Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Зимуюча чи перелітна пташка». Ми збудували два будиночки. Один із сонечком, другий із сніжинкою. До наших будиночків будуть прилітати різні птахи, а ми будемо їх розселяти. Тож дивіться уважно, яку птаху в який будиночок ми оселимо. Це будиночок із сонечком. В нього ми оселимо тих птахів, які полюбляють тепло та відлітають від нас у теплі краї. Тож до будиночка прилетів горобець, лелека, дятел та шпак. Але в будиночок ми оселимо лелеку та шпака, тому що це перелітні птахи. Вони залишаються з нами зимувати. А ось до будиночку із сніжинкою прилетіли снігур, жайворонок, сойка та шпак. Кого ж ми оселимо в цей будинок? Так, снігур, а ще кого? Сойка, бо це зимуючі птахи, а всі інші перелітні. А зараз, малята, будьте дуже уважні. До наших будиночків прилетіли зозуля, ворона, лелека, дятел, ластівка та горобець. Кого ж куди ми оселимо? До будиночка із сонечком. Зозуля, лелека, ластівка. Так, малята. А ворону, дятла та горобця ми оселимо до будиночка із сніжинкою. Ой, які ж ви в мене молодці, малята, як правильно ви оселили усіх птахів. Давайте ж з вами закріпимо, як називаються птахи, яких ми оселили у будиночок із сонечком. Так, молодці! Це перелітні птахи, бо вони дуже полюбляють тепло. А як ми назвемо птахів, що оселилися у будиночку із сніжинкою? Ай, які ж ви молодці! Так, це зимуючі птахи. Вони залишаються з нами зимувати. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Тож пограйте в цю гру із своїми друзями, батьками або з бабусею чи з дідусем. До побачення, малята! До нових зустрічей!